Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему «Локальні та глобальні комп'ютерні мережі, інформація, дані та повідомлення». І почати я пропоную вам з того, щоб ми з вами разом подумали над такою ситуацією. Уявіть ситуацію, якби на уроці інформатики на комп'ютері у вашого однокласника були необхідні файли, такі як зображення, музика, відео, а на вашому не було. Проте до вашого комп'ютера під'єднаний принтер, а однокласникові потрібно було б роздрукувати реферат. Який вихід із такої ситуації ви можете мені запропонувати? Ну, я думаю, що подумки кожен з вас дав правильну відповідь, що ми можемо перенести файли за допомогою змінних носіїв, такі як флешка або диск, з одного комп'ютера на інший, або ж з'єднати ці комп'ютери між собою. Проте дуже часто виникає потреба швидко передавати необхідну інформацію на відстані, використовувати якісь там спільні пристрої, і це набагато швидше, ніж переносити документи на флешці. Тобто, як ви вже зрозуміли, виникла така потреба, щоб об'єднати комп'ютери в мережу. А що ж для цього потрібно? Правильно, для цього нам з вами потрібно спеціальне обладнання та спеціальне програмне забезпечення. А якщо комп'ютери знаходяться не в одній кімнаті, а, наприклад, у сусідніх кімнатах, або ж на різних поверхах, або в різних містах чи країнах, відповідь на ці запитання ви дізнаєтесь під час вивчення нової теми. Давайте поміркуємо разом, які засоби використовують для передавання повідомлень хлопчик та дівчинка на малюнку, який ви зараз бачите на слайді. На які, а які ще засоби можна використовувати? Ну, давайте подивимося. Дівчинка щось записала на листочку і, відповідно, зберігла їх, свої записи на ньому. Тут хлопчик і дівчинка розмовляють по телефону. А ось тут хлопчик завантажив щось з інтернету, скинув на флешку і потім передає дівчинці цю флешку. То які ж засоби ми можемо ще використати? Ну, це може бути намалювати картинку, ми можемо передавати повідомлення за допомогою жестів, за допомогою якихось світлових сигналів, і цей список можна продовжувати. Але як же можна передавати файли? Їх можна передавати з допомогою зовнішніх змінних носіїв. Флешка, диск, за допомогою засобів зв'язку, або ж з одного телефона на інший, з одного комп'ютера на інший, або ж між телефоном і комп'ютером.
Ще один із засобів обміну повідомлень є комп'ютерні мережі. Комп'ютерна мережа – це така сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, що з'єднані між собою для обміну повідомленнями та спільного використання пристроїв, програм і даних. До комп'ютерної мережі ми можемо підключити не тільки комп'ютер, це може бути принтер, це може бути веб-камера, це може бути смартфон, телефон, ну і цей список можна продовжувати. Саме завдяки комп'ютерним мережам користувачі можуть отримувати доступ до потрібних даних, які зберігаються на інших комп'ютерах, а також можуть спільно користуватися програмами та обладнаннями іншого комп'ютера. Комп'ютерні мережі бувають глобальні і локальні. Це, будь ласка, дітки, запам'ятайте, що комп'ютерні мережі бувають глобальні і локальні. Мережа, яка з'єднана, з'єднує велику кількість комп'ютерів і пристроїв на великій території, називається глобальною. Як, наприклад, мережа інтернет. Мережа інтернет пов'язує між собою всі комп'ютери навколо континентів, навколо нашої з вами Землі. А давайте подумаємо, які ще глобальні мережі ви знаєте? Наприклад, це може бути мережа Укрзалізниці, яка об'єднує між собою усі вокзали та усі залізничні колії. Або ж банківська мережа України. Це мережа всіх банків України, які у нас є. Також це може бути мережа поліції. Вона об'єднує всі відділки в нашій країні та за кордоном. Мережа ж, яка з'єднує велику кількість комп'ютерів і пристроїв на невеликій відстані чи на невеликій території, називається локальною. Як, наприклад, мережа будинку, яка об'єднує комп'ютери та всі інші засоби у будинку, в інших кімнатах. А які ж іще локальні комп'ютери, локальні мережі, вибачте, вам знайомі? Ну, давайте подумаємо. Це може бути мережа комп'ютерного класу, в якому об'єднані всі комп'ютери. Це може бути мережа аптек у вашому місті, або ж мережа супермаркетів. Для побудови локальної мережі потрібно кожний комп'ютер з'єднати із спеціальним пристроєм, призначеним для пересилання даних між комп'ютерами. І такі пристрої називаються комунікаційними пристроями. Приклади таких комунікаційних пристроїв ви зараз можете побачити на слайді.
Але з'єднання можуть бути за допомогою дротової технології, тобто коли вони об'єднані всі між собою з допомогою дротів, і бездротовою технологією, за допомогою мережі Wi-Fi та за допомогою іншими способами. Давайте ж тепер подумаємо, як посилки знаходять свого адресата, як ви гадаєте? Правильно, обов'язково на листі повинна бути указана адреса отримувача, да? Те, де він живе і куди потрібно цей лист відправити. Хорошо. А як тоді комп'ютери знаходять один одного? Комп'ютери також повинні мати свої унікальні адреси, а так, або ж унікальні імена, щоб знайти один одного. Кожен комп'ютер у локальній мережі має своє ім'я. Ну ось, наприклад, давайте розглянемо ось такий малюночок. Тут ми з вами бачимо, що є а, комп'ютер вчителя, він називається Teacher, і інші комп'ютери для учнів, які мають свої унікальні імена. двадцять шість нуль один, двадцять шість нуль два, а, начебто порядковий номер, але він унікальний і вони відрізняються таким чином один від одного. Але ж, як ви самостійно можете дізнатися, яке ім'я у вашого комп'ютера? Для цього вам потрібно знайти, натиснути «Відкрити її», знайти кнопку «Властивства», «Властивості», тобто у вас відкритий, і тут безпосередньо бачите, є ваше ім'я. Тобто тут є вся інформація про ваш комп'ютер і безпосередньо ім'я. А як же тоді визначити ім'я інших комп'ютерів у вашій локальній мережі? Для цього вам у провіднику потрібно знайти кнопку «Властивості», відкрити мережа і кнопку «Властивості». І тут всередині цієї, цих властивостей ви знайдете всі комп'ютери, які пов'язані з по локальній мережі і з вашим. Комп'ютер, з яким ви працюєте в мережі, називають локальним, а будь-який інший комп'ютер у мережі називають віддаленим. І щоб користувачі могли працювати з файлами та папками, які розміщені на віддалених комп'ютерах в вашій локальній мережі, до цих файлів і папок має бути відкритий спільний доступ. Хочу зауважити, що спільний доступ може бути повним, Це коли ми можемо переглядати файли, папки, вносити якісь зміни в ці файли або папки, видаляти файли або папки. І частковий доступ. В частковому доступі ми можемо лише переглядати файли і папки. А як ви думаєте, для чого не для всіх папок на комп'ютері повинен стояти спільний доступ у мережі? Правильно, бо до певної інформації не повинен бути доступ у інших користувачів. Чому? Тому що ми не можемо внес... відмінити те, що ви вже зробили. Тобто, якщо ви внесли зміни, а ці зміни не були потрібні для операційної системи або ж для папок або файлів користувача, то він назавжди може загубити те, що там було. Тому не для всіх файлів і папок відкривають повний спільний доступ. Операції над файлами і папками в яку в будь-якому комп'ютері локальної мережі виконуються так само, як і з звичайними папками і файлами на вашому комп'ютері. Але є певні особливості. Запам'ятайте, будь ласка, їх. Створювати, перейменовувати та видаляти файли та папки в папці на віддаленому комп'ютері можна, якщо до цієї папки відкрито повний доступ. Об'єкти, які видалені на віддаленому комп'ютері в мережі, не потрапляють до кошика, тому його неможливо відновити стандартною операцією відновлення з кошика. Саме тому, будь ласка, будьте уважні, коли працюєте на віддалених комп'ютерах. Переходимо до другої частини нашої з вами теми і давайте поміркуємо. Про що наведені малюнки нам з вами повідомляють? Яким способами вони нам про це або про щось повідомляють? Ну, ось дивимося, да? Є ось такий значок, є схемка, є світлофор, смайлики. Ось тут лікар балакає з пацієнтом, дівчинка розмовляє по телефону. Тобто всі ці повідомлення передаються нам, наприклад, графічним методом, або ж за допомогою схеми, або за допомогою кольору, звуковими певними сигналами, або ж електричними сигналами. А між якими об'єктами може відбуватися обмін повідомленнями? Думаю, ви правильно відповіли, що обмін може відбуватися між людьми, між однією людиною і іншою, між людиною та певним механізмом, або ж між декількома механізмами, наприклад, між двома телефонами. А які із цих повідомлень передбачають обов'язкове виконання певних дій?
Ну, це такі повідомлення, які викладені у вигляді спонукальних речень, команд, які передбачають обов'язкове виконання певних дій. Або ж дресура, да, собак. Також людина отримує повідомлення з навколишнього світу, використовуючи свої органи чуття. За тим, за допомогою якого органу можна отримати повідомлення, вони поділяються на візуальні за допомогою очей, звукові за допомогою вух, смакові за допомогою нашого з вами язичка, нюхові, коли ми нюхаємо щось, і тактильні – це тоді, коли ми до чогось торкаємось. Але дуже часто таке буває, що повідомлення, в отриманні повідомлення беруть участь одразу декілька органів чуття. Давайте розглянемо приклад. Ось ця дівчинка, яка їсть яблука, вона отримує повідомлення одразу чотирма способами. Візуальним, вона бачить колір цього яблука, його форму та його розмір. Смакові, вона може відчути, чи солодке воно, чи кисле. Нюхові, вона може відчути аромат яблука. І тактильні, вона може спробувати його попробувати і сказати, яке воно тверде, або ж, можливо, воно м'якеньке, гладеньке чи не гладеньке. Отримуючи повідомлення, людина їх осмислює, а результатом осмислення є інформація. Тобто інформація – це результат сприйняття й опрацювання людиною повідомлень з навколишнього середовища. Але для зберігання, передавання і опрацювання повідомлень є багато спеці... для зберігання, передавання, опрацювання повідомлення досить багато є способів, тобто у спеціальному вигляді ми їх можемо зберігати, передавати і опрацьовувати. Дані – це повідомлення, які подані так, що їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. Людина може передавати дані у вигляді слів, чисел, звуків, зображення, спеціальних символів або ж за допомогою відео. Процес зберігання, передавання і опрацьовування повідомлень називають інформаційними процесами. У процесі передавання повідомлень беруть участь передавач, приймач і канал зв'язку. В даному випадку, коли людина співає в мікрофон, то джерелом повідомлень є безпосередньо мікрофон. Потім за допомогою електро- або радіохвиль воно передається до навушників або ж до колонок, і колонки-наушники є безпосередньо приймачами повідомлень.
Для зберігання повідомлень людина також може використовувати різні носії повідомлень. Це є малюнки на папірусах, можуть бути це диски, флешки, жорсткі диски, книги, відео, якісь записи і так далі. Але коли людина отримує повідомлення, лише після цього вона його зафіксовує, тобто зберігає. Будь-яке перетворення повідомлень є його опрацюванням. Ну, наприклад, переклад тексту іншою мовою, складання схем руху від дому до школи, малювання натюрморту за зразком, відтворення піаністом музичного твору за нотним записом і так далі. Опрацьовувати повідомлення людина може з використанням різноманітних пристроїв. Після натискання на клавішу клавіатури на екрані монітора з'являється зображення літер. Після отримання мобільним телефоном сигналу виклику вмикається мелодія дзвінка виклику. Після натиснення на кнопку фотоапарата він робить знімок. Після встановлення платіжної картки до терміналу відбувається опрацювання даних про наявність коштів на рахунку власника картки, а на екран виводиться відповідне повідомлення та відповідна інформація. Я сподіваюся, діти, що сьогоднішня тема вам була зрозуміла і хотіла б зауважити, що використовувала я два джерела, це не мої презентації. Я дотримуюсь академічної доброчесності, до чого спонукаю і вас. До нових зустрічей, до побачення!